Я ще зовсім молодий, але це не означає, що я не зможу бути справжнім капітаном. Коли загинули наші моряки, я зрозумів. Тепер все залежить від мене. Ніхто, крім мене, не візьме на себе цю відповідальність. Я завжди мріяв про море, але хто б міг подумати, що мені доведеться керувати цілим кораблем у 15 років. Я боявся помилитися, але страх не допоможе нам дістатися додому. Треба бути сміливим, діяти правильно. Мені важко, але я не маю права показувати свій страх іншим. Пасажири довіряють мені, і я не можу їх підвести. Я знаю, що попереду нас чекають випробування, і я не раз ставитиму собі питання, чи правильний шлях я обрав. Але я не здамся. Я вірю, що справжня сила не в роках, а в сміливості, у серці, у бажанні зробити все можливе заради тих, хто поруч. Ми зможемо подолати всі труднощі, якщо будемо разом. Я доведу, що вік не перешкода, коли в тебе є мрія і віра в себе.